Можно вот так вот на почин, скажем так, что-нибудь такое вальнуть, веселенькое, утреннее?
Можна.
Можно?
Пісня за мотивами українських скоромовок.
Ого. Отлично.
Запитали мене в чекан, що ти знаєш про Ченчика, а що малечі і старикам треба знати про Ченчика.
Ченчик.
О, клас! Ченчик, Ченчик, невеличкий у Ченчика, Ченчика, черевички, шапочка, клітчаточка, дратуйте, дівчаточка. Ченчик, Ченчик, невеличкий у Ченчика, Ченчика, черевички, шапочка, клітчаточка, дратуйте, дівчаточка.
Сложно танцевать <laughs> в таком ритме.
Опа, давай! Ченчик, Ченчик, не ловелас, Ченчик, Ченчик, от тобі раз, Ченчик, Ченчик, от тобі два, Ченчик, Ченчик, це голова, Ченчик, Ченчик, швидко кажи, Ченчик, Ченчик, розмір ноги. А.
Вот такой.
У.
<laughs>
Ченчика, Ченчика, невеличкі, Ченчика, Ченчика, черевички, шапочка, клітчаточка, дратуйте, дівчаточка. Ченчик, Ченчик, невеличкий, Ченчика, Ченчика, черевички, шапочка, клітчаточка, дратуйте, дівчаточка. Соло на барабані. І залишиться на віка.
Калиновская и Батуи Вика.
І все, що ми знаємо про Ченчика.
И Вадим Ярошенко.
Who is fucking Ченчик? Ченчик, Ченчик, невеличкий, у Ченчика, Ченчика, черевички, шапочка, клітчаточка, дратуйте, дівчаточка. Ченчик, Ченчик, невеличкий, у Ченчика, Ченчика, черевички, шапочка, клітчаточка, дратуйте, дівчаточка.